Освіченою людиною був, шляхетного роду, блакитної крові. І є такі свідчення, начебто він навчався в Сорбоні. Нічим, правда, не підтверджені, але основну освіту він десь в імперській школі отримав.
Це він, мабуть, тоді навчався в Сорбоні, коли там Іван Сірко читав лекції. Є, є ж такі ці, що Іван Сірко в Сорбонні читав лекції. І це взагалі не дивно, бо всі козаки були високочолі, і він був один із багатьох сорбонських професорів. Ні, ну насправді це версія, яка в ряду різних версій стоїть най-, найостаннішою десь. Тобто немає жодних підтверджень, що він там навчався. Його, те, що він був освіченою людиною, це безумовно. Ми знаємо, яка була модель освіти людей такого походження, тобто все починалося від домашнього учителя, якби ми сказали, репетитора. Наскільки його родина опікувалася Львівською братською школою, то дуже вірогідно, що середній рівень освіти він отримав там. А далі вже складніше, але навколо було купа навчальних закладів, в тому ж, в, значить, в тій же Речі Посполитій. Я вже згадував, що було кілька університетів. Тобто, де він міг навчатися, це тільки здогадки, тобто немає, немає якоїсь інформації, але ну, коли йдеться про освіту, то тут простіше в тому сенсі, що ми маємо результат. І те, як він діяв, показує, що він був людина з доброю освітою на свій час. О, так що те, що він навчався, це безсумнівно. Де він здобув, ну тут складніше. Але